Ема, Ем, пішли. Пішли гуляти, давай. Бо нам ще на роботу йти. Всім доброго ранку. Ема, давай. Собачка вийшла гуляти. Ми з Емою з Харкова переїхали на час війни. Ну, сподіваємось повернутися додому. Да, Емка? Нам тут подобається, але вдома краще. Сьогодні сонечко так гарно, гарно. Зараз погуляємо, да, Ема? І мама на роботу піде. Ось.
Ну, побачила когось, да?
Ага. Ой, як гарно. Хоча дощик передають, да? Що вам порозповідати? Будемо розповідати про наше життя в новому місці, як ми тут живемо, які тут люди, як ми тут працюємо. Дуже буде багато цікавого, бо працюємо ми не на одній роботі. Так що будемо знайомитись. Дуже буду рада, якщо ви будете на мене підписуватися і писати свої повідомлення. Да, Ема? А Ема наша дівчинка, їй 14 років, вона вже дівчинка-старушка. Вона у нас доросла жіночка, зараз вона піде.
Ого.
<laughs> Ну що, таке теж буває. Це треба зробити.
Трапилась зненацька.
<laughs> Да, Ема? От так скажи. Грабками своїми. <laughs> Пішли, пішли. Пішли сходимо.
Ой-ой-ой. <clears throat>
Ми йому не сподобались.
Так. Всі штани порве.
<laughs> Ема, Ема, давай, давай. Час йде, давай. Час йде, треба збиратись. Швидше робити свої справи. Сходимо зараз на кабінет, подивимось, підготуємо інструменти, а потім я поїду ще на роботу. Ой, бо в місті великому треба тільки працювати зранку до ночі. Так як ми переселенці з Харкова, нам треба знімати майно, нам треба десь жити, знімати кабінет, працювати, квартиру. Тому дуже багато розходів. Да, Ема?
І дуже мало доходів.
<laughs> Ще у нас є ось така Ема дівчинка і дівчинка Мілка. Мілка у нас вдома сидить, ми її пізніше також покажемо. Ай, Ема, нельзя. Давай, давай. Нельзя там нічого нюхати, всяку бяку. Ти такий смішний. <laughs> Боже, як сьогодні гарно. Сонечко таке, да, Ема? А ти хочеш цю палку продати? Вон вона яка.
Ну, так я думав другу купити.
<laughs> Ну, почнемо з цієї. Це в нас буде перше відео на нашому каналі. Подивимось, як воно буде, <laughs> яка я там красива чи ні. І Ема наша.
Я думаю, в коментах тобі напишуть, там красиво ти.
<laughs> Да? А що я? Ото просто так зачіску робила, ходила до перукаря на тому тижні.
Вмивалась, то бровки красила. Да?
Да, я вже сьогодні глазки фарбувала. Ой, капець, ой, гля, аж радуга ось там.
Ти що?
Да, отам. З цього боку, коли дивишся, отам бризки і там радуга.
Радуга вже вбігла десь.
Да?
Угу.
Пішли, Ема, швиденько сходимо, і потім треба буде і додому. Нам того динозавра треба було. Я думаю, може, завтра треба купити, завтра середа, да? Завтра на ярмарку купити м'ясо і котлет ножа.
Ну то якщо сьогодні щось там наторгуємо.
Ну да. А так хочеться.
Котлет хочеться в будь-якому случае. В любому випадку.
Просто думаю, то хоч на роботу котлету брати. Ема, відходь. Я так.
З часником котлет чи таких?
Ема, пішли, пішли. Ще трішки пішли, сходимо. Там цікаво, то акваріум у нас, коли він вже не буде мутним, бо щось у нас не так. От і прям такий цей папарацци якийсь. О, мене ще так ніхто не знімав.
Я не буду уточняти, як тебе там хто знімав.
Ема. Дівчинка йде. А ти так будеш так завжди тепер спиною ходити.
Головне, десь тут не обарбенитись.
Ой, яке цікаве слово. Ема, виходь. О, на сонці взагалі гарно. Ух. Ні-ні-ні, йдемо. А на сонечки так, хорошо.
Ага.
Пішли в кусти. Кушері. Яка краса. Кущики красиві. Ема! Еми немає. Ема, та хватить, давай. Ой, яке дерево красиве. Отам позаду. З квітками.
Ага.
От Емині собачки любимі йдуть. А вона не бачить. Іди, іди, іди. Ем, вилазь, пішли. Ема, як я не знаю. Собачка зараз тебе вкусить за.
За антенку.
А хвостик?
Нравится.
<laughs> Ема, йдемо. І так вона дивилася. Да, Ема?
Гарний.
Гарний.
Як в другому <laughs> житті.
А це, мабуть, той старенький, бачиш, він ходить.
Угу.
Це та дівчинка, що була, ну, що він старенький песик вже.
Да.
Да. Ми один раз.
Та так он і непонятно. Ну, видно, що он не молодий.
Ні, він так дуже, бачиш, він так медленно, медленно лапки переставляє, да.
Ага, такі.
Ми колись зустрілися у цьому, у під'їзді. Ой, в тебе. Ема, пішли швидко, бо я сьогодні на роботу і так вже запізнююсь, давай. Бо сьогодні так багато справ. Давай, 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 давай. Давай, пішли. Давай, Ема. А тут що? О, гарні наші рибулечки. Так, мені треба... А, це був останній такий пакет, так?
Рибулечки всі на місці. Скатик спить. Що ти там робиш?
Пакетики зараз запакую, і треба буде включити потім. Ой, Все, побігли ми назад. Щось у нас приболів скат в акваріумі. Треба десь консультуватися, що з ним не так. Перестав він у нас їсти деякий час. І я дивлюся, він схуд, прям так щось він поганий і кольор змінив. Тому, вибачаюсь, сьогодні ми будемо закінчувати скоріше наш ефірчик, бо будемо бігти додому і так що всім пока. Да, я вже йду з роботи, йдемо назад на кабінет, подивимось, що там наша рибка, як наш скатик, бо він дуже погано себе почуває. Були вже і в лікарні, узнавали, як і що робити, консультувалися з заводчиками розводні. То не знаю, будемо дивитися, зараз будемо робити підміну води, вже там і фільтра лазили, вже міняли наповнювачі. Ну, будемо дивитися, як зараз якийсь рибок будемо відсаджувати, треба і воду йому відстояти. То будемо зараз працювати. Ну, взагалі вже поздно, ми вже йдемо з роботи, то дуже вже втомилися. Ну, треба це зробити, бо дуже шкода буде, якщо він пропаде, бо рибка така достатньо гарна. Дуже довго ми її ростили, брали його малесеньким, покусаним таким. І він такий вирос, великий хлопчик. То зараз всім будемо подивимось, що буде виходити. Тому спостерігайте, будемо сподіватися, що ми його врятуємо. Ну, дивіться, риби всі активні. Нарушен баланс в акваріумі і скат. Скат дуже погано їсть тиждень вже, і якось він навіть схуд.
Схудий такий нальот у нее, типу.
Да. А треба отак було вимкнути, щоб було краще видно.
Угу.
Ось так.
Їсти не хоче.
Так що зараз
Зараз почнемо з підміни води.
Да.
Хоча її міняли десь тиждень тому. Ну, в общем, сейчас почнемо. То він такий їсти просив, так мантії свої так от підходиш, а він такий: "Маша, Маша, давай, давай їсти". Це їсти зовсім не хоче. Ну, да. Та і глазки такі грустні.
Угу.
Так, починаємо.
На днях прибирали в акваріумі, і знову все одно грязно, риб багато. Ну, так воно вийшло, бо риби були переселенцями разом з нами, то також якось получилось, так вийшло, що рибок багато в цьому акваріумі, бо не було змоги нам тут зробити його більшим. Тому якось так виходить. Хочеться все одно зробити, щоб їм було краще. Зараз поприбираємо і будемо лити сюди вже всякі рідини для того, щоб нормалізувати баланс, прибрати аміак. Будемо сподіватися, що щось буде краще. Якщо хтось займається і може нам дати пораду, ми би залюбки послухали людей, що можна в цьому випадку зробити. Акваріум 450 літрів, мешкають два астронатуса і декілька у нас тут папуги червоні.
5.
Вот. І
Сіверуна 2.
два сіверуна, да.
І пару соміків яких малих.
Оце і все у наш акваріум. У нас зовнішній фільтр, ну, при цьому щось у нас пішло не так, хоча акваріум стоїть вже майже 2 роки. І ну, тут, саме тут, коли ми переїхали, да, ми його,
Ну, десь полтора так точно це.
ну, да, два, влітку забирали з Харкова рибу, перевозили влітку. Ну, то буде майже 2 роки. Було все гаразд, і це перший раз у нас така вода неякісна. Не знаємо, чи щось тут відбувається. Взагалі в Києві дуже погана вода в порівнянні з Харковом. Якось воно видно даже, ну, взагалі по побуту, що вона неякісна. Тому, будь ласка, якщо хтось займається і дасть нам пораду, ми залюбки вас послухаємо. Бо дуже хочеться, щоб з нашою рибкою було все гаразд.
Так, вже ми його помили. Починаємо. Злили ми майже 50% води, так нам порекомендували зробити. Потім ми будемо зливати вже 20, там 15, небагато будемо. Ну, як завжди, на подміні водички. А на даний час ми злили більше, для того, що хочемо добитися, як кажуть, щоб прибрати аміак і все. До речі, амоній, да, ми, до речі, придбали знову.
Амоній.
Є у нас такі, о, зараз ось є отака у нас для очистки водички, ми будемо додавати, щоб у нас краще було нашим рибкам. І також, да, ми завжди додавали, останній раз не було.
Раніше додавали сюди, закінчилось.
І також
Може, ото і сиграло, що ті рази у нас воно закінчилося.
біологічні добавки. Отак.
Це бактерії такі, воно ще це німецьке.
Бо у нас багато, получається, літрів води, ми не можемо її відстоювати, і ми її льємо зразу з-під крану, вона водопроводна. Дуже маленьке ми придбали ската, йому було там тиждень, бо 2 тижні там було, він був дуже малесенький, тепер він виріс.
2 тижні казав.
І дуже шкода, що він так щось у нас прихворів.
І не було з ним ніяких проблем. От скільки там відключали, і другі риби там дохли.
Да.
Він, як завжди, був такий виносливий. А це щось захерів. Так.
Так.
Набираємо.
Все, вже водичку ми набираємо, все довгий час вона, бачите, так набирається. Акваріум трішки у нас мутний, бо ми налили біодобавочки, і вони такі білого кольору, тому він трішечки такий білий. Ми сподіваємося, що на ранок у нас буде все гаразд. Зранку ми прийдемо і обов'язково подивимося все. То, будь ласка, підписуйтесь на нас і дивитесь наше життя. Життя моє. Сподіваюсь, що з моїми рибками буде все гаразд, бо вони їхали з Харкова, в них був дуже довга подорож, тому хочеться, щоб всі рибки були живі. Всім гарного вечора і всіх чекаю завтра. Зранку я обов'язково прийду на кабінет і ми подивимось, як вони тут почувають себе. Тому всім на добраніч!